Hello everyone. Today we will answer the question. Сьогодні ми відповідаємо на питання. Open your book, please, page 20. Відкрийте підручники, сторіночка 20. You can use my presentation. Можете використовувати презентацію. You can do screenshots. Можете зробити скріншоти, and they will help you, і вони вам будуть допомагати to answer the question, відповідати на питання. Okay, number one. What do you do at music lesson? Що ви робите на уроках музики? Для того, щоб відповісти на це питання, треба сказати замість слова you. Ви говорите we, ми. Далі, замість слова робите, ви говорите sing songs, ми співаємо пісні. І далі кінцівка речення буде at music lesson, на уроках музики. Не губіть. We sing songs at music lessons. Зазвичай у самому питанні міститься близько 80-90% самої відповіді. Наступне. Next, number two. Is there a computer in your classroom? Чи там є комп'ютер в вашому класі? На таке питання треба відповісти так або ні. Є комп'ютер у вашому класі? Yes. Це буде перше. Yes. Так. Тепер ось ці два слова треба поміняти місцями. Yes, there is a computer in our classroom. Зверніть увагу, що питали ми в твоєму класі. Для того, щоб слово твій змінилось на наш, ми прибираємо літеру Y. Давайте ще раз. Let's repeat one more time. Давайте повторимо one more time. Yes, there is a computer in our classroom. Number three. What lessons have you got on Thursday? Які уроки маєте ви у четвер, Thursday? Відповідаємо. We have got, ми маємо. We have got. Перелічуємо предмети за щоденником. For example, наприклад, Math, Ukrainian, English, IT, Craft. І далі закінчуємо on Thursday. We have got Math, Ukrainian, English, IT, Crafts on Thursday. Number four.
What color is your school bag? Якого кольору твій рюкзак? Оскільки ви відповідаєте про себе, тому слово your ми змінюємо на my. My school bag. Слово is ми переносимо у кінець. My school bag є. My school bag is, for example, black, наприклад, чорний. My school bag is black. Or або my school bag is pink. Or my school bag is black and green. Чорний і зелений. Number five. Це речення дуже схоже із другим. Are there many desks in your classroom? Чи багато парт у вашому класі? На першому місці у нас буде yes, так. Потім ці два слова змінюємо місцями. Yes, there are many desks in our classroom. Так, є багато парт в нашому класі. Yes, there are many desks in our classroom. Number six. What lesson have you got on Wednesday? Це речення шосте. Sentences number six is the same, таке саме, the same as number three. Таке саме, як номер три. Лише день тижня змінюється. Вам потрібен ваш щоденник. Ви дивитесь, який розклад у вас у середу, і на місці трьох крапочок вставляєте ці назви уроків. What lesson have you got on Wednesday? Які уроки в середу? Починаємо. We have, слово you тут не потрібне. We have got, ми маємо. For example, наприклад, English, Ukrainian, PE, music on Wednesday, у середу. We have got, перелічуєте предмети on Wednesday, у середу. Number seven. What is your favorite school subject? Який твій улюблений шкільний предмет? Ми відповідаємо. My, мій, замість слова your, мій. Favorite school subject. І в кінці ми ставимо слово is. My favorite school subject is math. Мій улюблений шкільний предмет – математика. My favorite school subject. Потім сюди ставимо is math, математика. Or English, або англійська, or PE, або фізкультура. Окей. Well done, хороша робота. Next slide.
Number 8. What is it? На такі види питань ми відповідаємо з кінця. It is. Тепер дивіться, якщо книжкова шафа одна, ми говоримо артикль «a», це означає, що вона одна. It is a bookcase. Це є книжкова шафа. It is a bookcase. What color is it? Якого вона кольору? Дивіться, спочатку буде it, потім is, потім буде колір brown, і в кінці буде слово color. It is brown color. It is brown color. Вона є коричневого кольору. What is it? It is a bookcase. What color is it? It is brown color. Okay, next, number 9. What have you got in your school bag? Що ти маєш в рюкзаку? Відповідаємо. I have got, я маю. Перелічуємо books, copybooks and pencil case. Далі in, в моєму, your, замість його говоримо в моєму, in my school bag. I have got books, copybooks and a pencil case in my school bag, у моєму рюкзаку. Number 10. What do you do at PE lessons? Що ти робиш на уроці фізкультури? Замість you ми говоримо we, ми. We, ми. На місці слова do ми говоримо, що саме ми робимо. We run and jump at PE lessons. Ми бігаємо і стрибаємо на уроці фізкультури. We run and jump at PE lessons. Number 11. Are there scissors in your school bag? Чи є ножиці в шкільному рюкзаку? Дивіться, спочатку треба сказати так, yes, далі міняємо місцями there are, yes, there are scissors in my school bag. Так, там є ножиці в моєму рюкзаку. Якщо ж ні, немає, то ви говорите no, ставите паузу, робите паузу no, потім there aren't, no, there aren't, і далі scissors in my school bag. Ні, немає ножиць в моєму рюкзаку. Number 12, номер 12. What lesson have you got on Monday? Які уроки у вас в понеділок? Таке речення ми вже робили. We have got, ось це слово тут не потрібне. We have got music, English, Ukrainian, Math, PE on Monday. У понеділок.
Next. Hello, how are you? Привіт, як твої справи? Чемно буде відповісти hello, привіт у відповідь. I'm good, у мене все добре. Або I'm fine, thank you. Або I'm okay, у мене все добре. I'm super, взагалі чудове слово, класно запам'ятовується. I'm super, у мене все супер. Number 14. What is it? Що це? Відповідаємо з кінця. It is a sharpener. Не губимо артикль «a», тому що точилка одна. It is a sharpener. What color is it? Якого вона кольору? Відповідаємо з кінця. It is blue color. It is blue color. Number 15. What have you got in your pencil case? Що ти маєш у своєму пеналі? Відповідь. I have got, я маю pens, ручки, pencils, олівці, rubber, rubber elastic, sharpener, точилка, ruler, лінійка. І далі закінчуємо in. Беремо слово my pencil case. In my pencil case. У моєму пеналі. I have got pens, pencils, ruler, sharpener, rubber in my pencil case. Okay, and last slide і останній слайд. What color is your ruler? Якого кольору ваша лінійка? Ви говорите: my ruler is brown. Моя лінійка є коричнева. My ruler is brown or white. My ruler is white. What is there in your classroom? Що є там в твоєму класі? Міняйте місцями. There is desks, chairs, whiteboard, bookcase, a computer in, закінчуєте, in our classroom, у нашому класі. And last, 18 і 18. What is it? Що це? It is a whiteboard. What color is it? Якого вона кольору? It is white color. Вона є білого кольору. It's all for today. Це все на сьогодні. Працюємо, відповідати будемо з вами в роздріб. Кожен віддає відповідь на 4 питання.